Користуєтесь найманим автопарком? Сьогодні розберемо декілька стратегій зменшення витрат на цей вид транспорту. Стратегія перша. Попутні довантаження. Як це працює? Умовно, є компанія-перевізник, яка транспортує якийсь вантаж з точки А в точку Б. І так чи інакше ця компанія має потребу, щоб повертати машину назад на точку завантаження. Може бути завантаження зворотнє, да, і тоді компанія компенсує собі якісь гроші. Або якщо його немає, то вона змушена оплачувати порожній пробіг цього транспорту. Відповідно, ви можете стати замовником такого зворотнього руху, якщо знайдете собі партнера, який возить в протилежному напрямі. Ви виграєте в тому, що вам можуть дати гарну ціну, а ваш партнер виграє в тому, що в нього є стабільне завантаження на зворотній рейс. Стратегія друга. Вчасність оплати. Як це працює? Умовно, в кожного перевізника час від часу виникає потреба для того, щоб перекрити касові розриви, спричинені тим, що в нього є відтермінування оплати наданих послуг. Якщо ви домовитесь з ним про більш щільніший графік, часті оплати і, по-друге, будете це виконувати, тобто ви будете вчасно в ньому сплачувати, він може дати вам знижку. І в одного з наших клієнтів ця знижка доходить навіть до 20%, тому що вони кожні 2 тижні оплачують всі надані протягом цих 2 тижнів послуги. Відповідно, ви отримуєте ті самі гроші з дисконтом 20%, ваш перевізник отримає стабільне надходження і мінімізацію ризиків, коли в нього виникає касові розриви за рахунок того, що треба заправляти автомобілі, виплачувати зарплату, оплачувати ремонти чи ще щось пов'язане з утриманням автопарку. Стратегія третя – це гуртовий лізинг. Для цього нам потрібно декілька сторін. Перше – це лізингова компанія. Друге – це перевізник або перевізники, якщо у вас їх декілька. І третє – це ви, як замовник послуг. Якщо вам потрібен автопарк десь 80, 100 або більше автомобілів, то для лізингової компанії це дуже вигідна умова і це реально велика умова. Ваш перевізник або перевізники при цьому отримують повне оновлення свого парку, що зменшує їх витрати на утримання автомобілів, зменшує значно їх витрати на пальне, бо новіші автомобілі вони більш економні. І третє, це покращує умови для їх водіїв, що сприятиме тому, що в них буде конкурентна перевага у цьому на ринку. Для вас це означає, що ви укладаєте довгострокові угоди з вашими перевізниками, гарантуючи собі довгострокові передбачувані терміни і якість обслуговування. Раз. Друге, ваша ця угода є гарантом платежоспроможності ваших перевізників перед лізинговою компанією, і ви отримаєте оновлене лице, тому що коли ви доставляєте свою продукцію, ваш клієнт бачить, який транспорт йому це привозить. Відповідно, ваш рівень лояльності, да, в клієнтів, він зростає від цього. Всі три сторони в нас в виграші.